Станом на зараз те, що відомо, після ранкової ворожої атаки, у нас достатньо великий будинок постраждав, 7 парадних, дві достатньо серйозно постраждали. Тут проживає в цьому будинку 486 квартир. На щастя, мешканці не постраждали, постраждали тільки працівники відповідного підприємства. Вони зараз госпіталізовані в одну з клінік одеських міських лікарень і їм надається відповідна допомога. Ну, місто, ви бачите, зараз розгорнутий оперативний штаб, як зазвичай це буває. Працівники Хаджибейської адміністрації зараз приймають відповідні заяви. В першу чергу місто допомагає за програмою «Вікна та двері» заміна, тому що ви бачите, і в місцях загального користування, і в помешканнях приватних багато вікон постраждали. Станом на зараз голова ОСББ і, значить, керівник нашої районної адміністрації говорить вже про близько 90 постраждалих квартир. Більш-менш точну інформацію ми до кінця дня будемо розуміти. Ну, відповідно, наші працівники збирають мінімальний пакет документів і далі ми по напрацьованій процедурі в адміністрації комісії працюють, проводять фіксацію, голосують, передають ці всі відпрацьовані документи на оплату по казначейству. Загалом уже декілька тисяч осіб з початку роботи цієї програми отримали вже допомогу від міста на суму близько 63 мільйонів гривень. Тобто ці всі речі ми фактично знімаємо навіть з бюджету по програмі «єВідновлення». Тим більше, що зараз є питання по наповненню цього фонду, тому місцевий бюджет фактично для мешканців, дякуючи депутатам, міському голові в першу чергу, ну, допомагаємо, вирішуємо ці питання.